Я просто ось буквально в ході зйомки цього відео зрозумів, що я хочу зробити. Так, 1 цент – це забор тіла. Далі 5 центів ставимо, це 8,90. Потім поставлю 12 центів, це 21х. І останній ордер на 19 центів. Фулова котлетка 29 іксів. Окей. Далі добираємо LOULOU. Сюди ж. Так. Відкупили. 25%, 167 токенів по пікові. Ну, 1 цент можна сміло ставити. Вона до 1 центу не доходила. Це долар 67. Ми тіло заберемо, і це найголовніше. Далі 4 центи, 6 баксів. Потім 9 центів, 15 баксів. І хайовий це 15 центів на фул 18 баксів. Окей. Так, відкупили цей проект. Що у нас тут далі йде? BENDOG. Давайте подивимось. BENDOG. BenZDog. 810 тисяч обертів. Дуже популярний, як ми бачимо, мемчик. По 7 центів був хай, а отже, можна трішки і прикупити, як на мене. Так, давайте вкинемо в цей проект 2 бакси. Що скажете? Чому б і ні? Виглядає непогано, перехай був потужний. І я зроблю, дивіться, на 158 вийшло лише токенів на 2 бакси, тому що він дорогий, як ви можете бачити. І 25% це 39 токенів, і я одразу буду їх ставити на практично хай, який він ловив. Практично 7 центів я відбиваю тіло і трішки забираю собі ікса. Наступний це вже буде перехай, 15 центів, 6 іксів. Далі ми поставимо 19 центів, 7,5 іксів. І останній ордер, я думаю, можна поставити десь на 25 центів, але не сильно вірю, що до цього дійде діло. 10 баксів він може нам потенційно принести. Так, є таке діло. Що в нас тут є ще? Так, Солзар, дорогий зараза. Роа. Давайте подивимось, що за Роа. Роа на пікові був по 17 центів, зараз коштує 1 цент. Ну, фактично 2. Ну, дорогий теж, бачите. Сьогодні в нас